Вітаю вас, шановні пані та панове, а особливо жінки. Жінки, тому що мова сьогодні піде про скарб української жінки, про нашу генетику, про наші таланти, про той скарб, який дістався нам від наших предків. Я хочу вам порадити подивитися чудову екранізацію, неймовірну кольорову графіку чудових мультиплікаторів, які створили цей неймовірний фільм, який наставляє, який дає спроможність згадати силу жінки. Всім цінителям української історії, всім цінителям українських традицій я раджу подивитися цей чудовий фільм, терапевтичну казку для дорослих та дітей. Збирайте своїх мам, бабусь, сестер, донечок, подруг та разом дивіться цей чудовий мультфільм. Сила жінки. Я бажаю вам відчувати впевненість в собі, самодостатність, впевнено йти життєвим шляхом з поднятою головою та посміхаючись. Не забувайте, що ви українка і у вас є неймовірна сила жінки. І кохання ваше завжди всередині вас. Коли зародилося ваше серце, туди зародилося і кохання. Хай вам щастить, з повагою!